Навіть мій кіт Персик прийшов посмакувати. Смачний варіант вечері або ж обіду, який готується дуже легко. Це сімейний торт по-українськи. До миски я вже вбила чотири яйця, додаю дрібку солі, чайну ложку цукру і перемішую вінчиком. Тепер поступово додаю борошно і вимішую, щоб не було грудочок. І вливаю сюди двісті п'ятдесят мілілітрів молока. І перемішую до однорідної маси. І залишилось влити приблизно тридцять мілілітрів олії соняшникової. І залишаю так на столі ще на десять хвилин, щоб тісто відпочило. Минуло десять хвилин, тепер переходжу до плити смажити млинці. Для першого млинця я завжди на сковорідку додаю капельку олії. І, як зазвичай, смажу з обох сторін. І кожного разу накриваю кришкою, так не будуть утворюватись сухі края на млинцях. І так смажу усі млинці. Ось погляньте, насмажила млинців. Такі тоненькі, гарненькі. Вийшло в мене десять штучок. Відставлю їх поки що в сторону. І тепер приготую начинку. Одну величеньку таку цибулинку наріжу кубиком. І також мені знадобиться фарш. У мене свиний. І тепер з цим всім переходжу до плити. На сковорідку додаю, вливаю олію соняшникову. І спочатку підсмажую цибулю. Обсмажую до напівготовності. І потім буду додавати фарш. І тепер додаю фарш.
І це все обсмажую до готовності. Коли зайва волога випарувалася із фаршу, і вже він май-, і вже він майже готовий, тоді додаю спеції і перчик мелений. Все за смаком. Перемішую. Все готово. Виключаю вогонь і залишаю, щоб фарш охолонув. Ось фарш охолов. До фаршу ще додала, нарізала трішки петрушки, перемішаю потім. Тепер потрібно натерти невеликий шматок твердого сиру на маленьку терку. Перенесу сир поки що до миски. А помідорки наріжу кільцями тоненькими. Всі інгредієнти готові, тоді буду збирати торт. Форму застелила заздалегідь пергаментним папером, щоб не показувати, яка вона в мене старенька. Спочатку мені знадобиться один млинець. Беру один млинець, змащую його сметаною, перекладаю його до форми, зверху посипаю фаршем, розрівнюю рівномірно і накриваю зверху іншим млинцем. Трішки притрамбовую так, знову змащую сметаною, розмащую. Тепер викладаю кільця помідор, зверху притрушую сиром і знову зверху млинець. Сметана, фарш, млинець. І так роблю до останнього млинця. Ось виклала я останній млинець, змащую його знову ж сметаною І зверху сир. І тепер ставлю розігріту духовку, вімкнену на двісті градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин до зарум'янення зверху. Ось погляньте, минуло двадцять хвилин. Зверху утворилася така кірочка, а запах вам не передать. Вже хочеться розрізати і подивитись. Погляньте, які в розрізі. Ситно, смачно. Рекомендую. Смачного!